Дай Боже дитину, най хоч відпочину. На першому тижні вагітності закладається весь повністю характер і темперамент дитини. Щоб у дитини не заболіло, у мами буде боліти за це серце. Діти і дурні говорять правду. Коли психологічно людина не готова взяти на себе якусь відповідальність і її нести по життєвому шляху, тоді в неї можуть бути проблеми з ногами, і вона може не відчувати у себе землю під ногами. Діти мають великі вуха і довгий язик. Коли дівчата підростають і починають уже в маминому гардеробі знаходити собі там якісь прикраси, платячка, хусточки. Діти – це такі собі янголята божі. Вони не вміють ще брехати, і вони навчаються брехати саме у батьків. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні хочу з вами проаналізувати мудрість українських приказок і прислів'їв про дітей. Ви знаєте, що ми вже зняли для вас цілий цикл різних відео про обряди народження, пологів, вагітності, тобто тема сакральних сенсів про дітей, про народження дітей зараз є вже в доступі на каналі Калина. Тож сьогодні ось така цікавинка: українські прислів'я та приказки про дитину, про дітей і що в них, які сенси закладені. Ну, почнемо з такої досить цікавої приказки «Дай Боже дитину, най хоч відпочину». Така собі, знаєте, приказка замовляння, коли жінка настільки важко працювала, настільки багато мала хатніх справ, що вона вважала, що якщо народиться дитина, вона буде трошки менше мати цих справ. Але ж воно не так сталося, як гадалося. При цьому жінки вважали, що коли вони вже народжують дитину, ну, принаймні, коли вони вагітні, то тоді трохи хатніх справ у них забирали, щоб вони виносили дитину і народили гарно, то в такому випадку, мабуть, саме вагітність сприймалася жінками як певний такий відпочинок. Дитина доти рачкує, поки на ногах сили не чує.
І ось тут дуже цікаво, що в цій присказці дуже багато не тільки про дитину. Звичайно, дитина буде, як то кажуть, рачкувати, повзати до тих пір, поки не окріпне в ніжках, не стане на ніжки, не зможе тримати свою осанку, постать свою і почати потихеньку вчитися ходити. Тобто ніжки будуть вже тримати її вертикально. Але ця присказка, вона, до речі, говорить і про людей, які ходять ногами, адже інколи люди відчувають біль і таку, знаєте, втому в ногах і не розуміють, що це саме про те, що вони повертаються в дитячу позицію, коли психологічно людина не готова взяти на себе якусь відповідальність і її нести по життєвому шляху. Тоді в неї можуть бути проблеми з ногами, і вона може не відчувати у себе землю під ногами. Ось така присказка, але в ній є закодовані такі глибокі сенси. Дитина є якором для мами. Це якраз про те, що мама все життя має зв'язок з дитиною, і ось той біологічний зв'язок, бо вона є проявом саме дитини тут на землі. Мама завжди орієнтується на свою дитину і ніколи не полишить свою дитину протягом життя, якою б доля не була у її дитини. Тому вважається, що мама, як правило, завжди живе задля своєї дитини, і ось в цій присказці ми бачимо саме цей сенс. Дитина є якором для мами. Дитина, мов порожня посудина, що в неї вляєш, те й держить. Ось це якраз про те, що кожна дитина народжується як янголя. Кожна дитина привносить в це життя саме те, що в неї закладає батько, мати, коли її зачали, як виношували. Про це, будь ласка, дізнавайтеся в наших родових обрядах. На каналі Калина я про це детально розповідала. Також в чашу немовляти вкладає свою любов, турботу, найкраще, найсильніше навіть повитуха. Благословляють боги дитину на це життя. Тож, бачите, в народній мудрості це так і звучить, що дитина, вона як порожня посудина, що в неї вляєш, те й вона і тримає, те й вона і держить.
Наступна. Дитина плаче, що бита, та не каже за що. І ось це дуже цікаво. Наші мудрі прабатьки добре розумілися на вихованні дітей і рідко коли докладали фізичної сили. Але ми знаємо, що всяке буває, і інколи дитина плаче, навіть не тому, що вона побита, а тому, що вона щось потребує. І рідко коли, особливо дитина немовля, яка плаче, може вам вголос пояснити, що вона хоче. От вона, коли відчуває якусь потребу, якщо вона відчуває якийсь дефіцит, вона буде плакати. І про це знали наші пращури, що дитина щаслива і задоволена сміється, а дитина, яка плаче, то вона про щось, можливо, не може сказати. Тому дитина плаче і треба дізнаватися, про що вона плаче. У дитини заболить головка, а у мами серце. Це вірна така характеристика материнської любові, що щоб у дитини не заболіло, у мами буде боліти за це серце, бо мама найбільше стурбована навіть не власним так здоров'ям, як здоров'ям і щастям своєї дитини. Діти годувати, то камінь глодати. Це про те, що взагалі дітей дуже важко виховувати, що важче камінь обточити, як вода точить той камінь, ніж з дитини зробити когось або щось, щоби було, як то кажуть, до ладу. І ось саме тут про це і говориться, що дітей годуєш, а не знаєш, що з цього будеш мати, що з цього вийде. Бо скільки б не вкладали у виховання дітей батьки, скільки б любові, турботи, у дитини ще є свій власний потенціал, є свій власний характер, який, до речі, карбується буквально в перші години після зачаття і в перших 6 днів. На першому тижні вагітності закладається весь повністю характер і темперамент дитини, коли це ще тільки дві статеві клітиночки. І про це, до речі, знали наші пращури, наші праматусі дуже добре відчували, коли вони вагітніли і починали цю кропітку працю над собою, над єдністю в собі чоловічого і жіночого, при взаємодії зі своїм чоловіком проводили певні обряди, ритуали медитативні, щоб оці перші 6 днів після зачаття максимально сформувати у дитини максимально людяний, такий добродушний, орієнтований на добро, на любов, на світло характер.
Ось потім вже знали, що буде пізно. І одна із приказок про виховання звучить так, я пам'ятаю ще з дитинства, що дитину треба виховувати, коли вона поперек ліжка лежить, а не повздовж, бо тоді вже буде пізно. Діти і дурні говорять правду. <laughs> Ось така цікава присказка про те, що діти, як і дурні, вони не вміють брехати, поки не навчаться у дорослих. Тому що подумали, про те й сказали. Тому вони, як правило, говорять правду, що на думці, те і в словах. Дитину люби, а за прутину держись. Це коли ти дитину любиш, але все-таки маєш вчасно їй вказувати на те, що робити не можна і за що вона може бути покарана. Тобто прутинка завжди десь має бути готова у батьків. Це не означає, що треба дитину бити, але дитині треба пояснювати, що є вчинки, за які вона може бути покараною. Діти мають великі вуха і довгий язик. Ось це дуже цікаве спостереження і така присказка про дітей. Ну, подумайте самі, чому у дітей великі вуха? Бо вони все чують. Вони чують навіть коли батьки думають, що вони там десь в іншій кімнаті лаяться або взагалі тихенько розмовляють, дитина почує те, що їй не треба обов'язково. А чому має дитина довгий язик? Бо вона всім довкола розповість, особливо, якщо ще ви їй скажете, що цього розповідати не можна. Бо ці діти – це такі собі янголята Божі. Вони не вміють ще брехати, і вони навчаються брехати саме у батьків. Цього не говори, тут не підслуховуй. І діти роблять все навпаки, тому що їм цікаво. Чому? Тому що вони так пізнають світ. І ось про це знали наші пращури і складали про це присказки, прислів'я, і так спостерігали за дітьми. До речі, дітей наші пращури називали росою Божою, тому що вважали, що діти як роса Божа – це благословіння. І що якщо якась сім'я не може народити дитину, то на неї благодать або благословіння Боже не сходить. Тобто такій сім'ї треба більше молитися, звертатися до богів, і таким чином вони отримають таке благословення.
Добрі діти – це вінець, а лихі – кінець. Ну, хто ж такі добрі діти? Це, ну, певна утіха, прекрасні, радісні діти для батьків – це завжди на щастя. Але ж яких дітей ми можемо назвати лихими? Ну, тих, яких або не виховували, або ті, які собі сформували досить важкий характер. Але з чого формують діти свій характер? З прикладів батьків. Якщо вони бачать, що довкола до мами, наприклад, ставляться погано, діти сприймають ставлення до мами як до себе і таким чином формують свою взаємодію з світом. І це досить серйозна така річ. Нам здається, що дитині все дають, але, наприклад, у родичів з мамою цієї дитини погані стосунки. І тоді у такої дитини формується поганий характер, тому що вона сприймає маму як себе, бо майже до 14 років дитина відчуває себе в величезному біологічному зв'язку з мамою, поки не пройде певні ініціації, такої сепарації і відділення на тонких планах від своєї мами. Про це добре знали наші пращури, вони це практикували, тому всі посвяти, ініціації дівчат і хлопців відбувалися як певна сепарація, певне відділення від маминого кокону, і таким чином при цих ініціаціях карбувалося або кристалізувався новий характер дитини. Мала дитина не виспишся, більша дитина не наїшся, велика дитина не вберешся. Ну, мені ця присказка дуже подобається. Я зразу так посміхаюся, бо у нас вже великі дорослі донечки, от, є вже внуки, і дійсно, коли ото малі вони, ти не можеш спати, тому що постійно вони потребують якоїсь твоєї уваги, щось треба, забезпечувати їм їхні потреби. Потім дитина підростає, вона починає в тебе все забирати, особливо з тарілки, коли вона починає їсти те саме, що їдять дорослі, то вже поїсти особливо не наїсишся, бо дитина або буде забирати те, що ти їсиш, або вона швидко, ти її погодуєш, вона побігла, а ти не встигаєш вже поїсти, бо тобі вже треба за нею бігти, щоб вона якусь шкоду не утворила. Тобто, дійсно, вже більша дитина, вже не наїсишся, але вже коли дитина взагалі велика, то не вберешся. Оце добре знають мами дівчаток, коли дівчата підростають і починають уже в маминому гардеробі знаходити собі там якісь прикраси, платячка, хусточки. Як тільки якась коштовна річ десь у мами з'явилася, так вже донька на неї наклала вже око і вже собі привласнила. Хоча хлопці у своїх татусів також можуть дещо також поцупити, коли вже стають дорослими.
Малі діти не дають спати, а великі жити. Ось це я дуже добре пам'ятаю. Про це говорила колись ще моя бабуся, каже так: малі діти, малі бідки, великі діти, великі біди. Тобто ось десь приблизно так воно звучить, що коли діти маленькі, вони спочатку потребують певних турбот, а потім вони все рівно залишаються твоїми дітьми на все життя. І доки ми з вами діти, доки у нас ще є живі батьки, до тих пір наші батьки будуть жити нашим життям, думати про нас, як і ми, як батьки, будемо думати про своїх дітей. Тож хочу завершити наш такий огляд. Ще багато є цікавих приказок, які ви можете погуглити в інтернеті, подивитися. Величезна кількість є цікавої в приказках, прислів'ях інформації, як ставилися наші пращури до сім'ї, до дорослих, до дітей, один до одного, до подружжя. І, як правило, в всіх цих приказках зашита глибинна мудрість. Тож я вам можу побажати тільки одного – насолоджуватися тою Божою росою, щоб діти були ваші здоровими, благословенними. Хочу побажати кожному, хто дивиться канал Калина, якнайшвидше нам всім з вами перемогти ворогів, відбудувати нашу квітучу Україну. Я впевнена, що наші діти, наші внуки мають жити в найкращій країні на землі, яку ми маємо зараз не тільки відвоювати, але і відбудувати. Тож долі, волі і перемоги. До зустрічі на каналі Калина.